двадцять четвертого січня я е, прибув до військкомату, ну і вже потім е, добровільно перейшов в п'ятнадцятий загін. Моя цивільна професія допомогла мені в тому, що я, якби, коли працював барменом, постійно комунікував з різними людьми, так само і тут дуже багато різних людей, тому якби легше знаходити спільну мову з ними. Людям, які зараз в цивільному житті просто собі там щось роблять, я б е, просто порекомендував, щоб вони цікавились військом, цікавились війною, там дивилися ті самі відео в YouTube, що таке там той танк, як розбирається автомат, тому що рано чи пізно ми все одно всі будемо якби на одному фронті. Усі чоловіки призовного віку, які зараз не воюють або ухиляються, якщо вони нічого корисного на даний момент не роблять якби, ну, на цьому економічному фронті, їм, їм обов'язково потрібно мобілізуватися, тому що ми цю війну можемо виграти тільки тоді, коли ми всі разом щось будемо для перемоги робити.